Щоп'ятниці я тут тестую та дегустую різні види пінного напою. Коротше кажучи, п'ю пиво. Сьогодні в мене ось такий екземпляр. Це імпульсна покупка. А, можна його назвати пивом, але я нагуглив, це таки пивний напій зі смаком текіли. Імпульсна покупка, тому що воно на вітрині дуже давно вже красувалося за ціною сімдесят сімдесят чотири гривні, по-моєму, сільпо. А сьогодні в Таврії В акція тридцять дев'ять гривень за пляшку нуль тридцять три. Тут у нас є текіла, написано текіла, п'ять і дев'ять алкоголю, а текіла у нас тут цілих нуль цілих шість десятих процента. Цей напій продається з дві тисячі дванадцятого року і своєю назвою завдячує фільму «Desperados. Відчайдушні» Роберта Родрігеса тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Якщо дивились, там теж хлопці п'ють пиво. А випускає цей напій компанія Heineken. Всі ви, напевне, знаєте, що ця компанія якось пов'язана з виробництвом пива. Це літній напій, його потрібно, напевне, пити з льодом, з лаймом. Але зараз у нас осінь, я буду просто його дегустувати ось з такого стакана. нуль тридцять три. Знімаємо пробу. Я не думаю, що нуль цілих шість десятих процента текіли достатньо для такого смаку. Напевне, там є дуже міцний ароматизатор, який дає такий солодковатий кактусний смак. На корону, яка вважається стандартом де-факто такого пива, геть не схоже. Якби натяк на текілу є, <laughs> на кактуси є, мабуть, з лаймом, літом, з льодом воно саме буде воно. <laughs> А так, такий солоденький напій, легенький напій, алкоголь не відчувається, але я бачив на етикетці надпис п'ять і дев'ять процентів алкоголю. Тобто воно таке, має бути не дуже легке. Ще ковток. Я далеко не в захваті від цього напою, але він має право на життя.
Це не бірмікс, це трішки краще, але це не пиво. Це таки пивний напій, літній напій. Я бачив рецепт, я спробую повторити, як його п'ють в Центральній Америці. Але це не пиво. І коштує воно сімдесят гривень, як просять за нього сільпо. Оптова ціна, я вже нагуглив, тридцять дві гривні за таку пляшку. Я думаю, що не коштує. Один раз спробувати, щоб знати, що воно таке, можна. Я бачив, що цей Desperados зараз продається з різними іншими смаками. Є якийсь червоний, з якоюсь там гуараною, з якоюсь ще якоюсь ерундою тропічною. У мене оригінальний, класичний, можна сказати. Як на мене, смачненький, хмільненький, літній, освіжаючий напій. І краще він буде смакувати дуже охолодженим. Зараз, поки я знімав, воно трішки нагрілось і вже не таке. Лайм, лід, трубочка і має право на життя. Ще зверніть увагу на таку от специфічну пляшку. Тут написано Desperados. Це такий, скажімо так, дуже велика заслуга маркетологів в тому, що це пиво десять років користується попитом. Не забуваємо, що це Хайнекен. Нанотехнології в них розвинуті дуже добре. Обманювати наші смакові рецептори вони вміють та практикують. Штучний смак цього напою не відчувається. Ще раз повторю, да, висновок, що це не пиво, це літній, легкий, смачний, солоденький, хмільненький, освіжаючий напій. Не пиво. Якщо це відео було вам корисним, з вас лайк, підписка, комент. А я це допиваю.